Я що, то сміття постійно до хати заносив, що тепер його виносити, чи що? От тоже. Мої вітання, шановні світлостельчики, з вами Богдан Андрійович на YouTube каналі SvitloSteli, і це ваша улюблена рубрика SvitloОгляд. Сьогодні з вами будемо оглядати ось такий от цікавий світильник під назвою LUMINARIA CRYSTAL. Настільна лампа Crystal призначена для акцентної підсвітки предмету інтер'єра або для м'якого освітлення кімнати в темний час доби. Виконує функцію нічника та декоративного освітлення кімнати. Світильник Crystal оснащений акумулятором та може працювати автономно до шести годин. Керувати світильником можна за допомогою сенсорної панелі або за допомогою пульта дистанційного управління, тобто ми можемо вмикати та вимикати його, змінювати яскравість, обирати режими освітлення або ж змінювати кольори. Світильник Crystal призначений для використання в сухих та теплих приміщеннях і має ступінь захисту від вологи та пилу ай пі двадцять. У комплекті до самого світильника йде мікро ю ес бі кабель, упаковка, технічна документація та, звичайно, пульт дистанційного управління. Мої шановні світлостельчики, я вам нагадую, що з вами був Богдан Андрійович на YouTube каналі SvitloSteli. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. До речі, пишіть, які б ви хотіли побачити люстри або світильники у нас на світлооглядах. Подивитися ви можете їх у нас на сайті. І, звичайно, підтримуйте зе ес у. SvitloSteli – стиль твоєї оселі.